Послання апостола Павла до євреїв, глава 2. Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти. Якщо слово, сказане ангелами, було непохитним, і кожний переступ та непослух отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, коли знехтуємо таким великим спасінням? Воно мало початок у проповіді Господа і було підтверджене нам тими, хто почув. А Бог свідчив ознаками і чудесами, різноманітними проявами сили і дарами Святого Духа згідно зі своєю волею. Адже не ангелам Він підпорядкував майбутній світ, про який говоримо. А дехто засвідчив десь, кажучи: хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього? Ти зробив її дещо меншою від ангелів, ти увінчав її славою і честю, все підкорив ти під її ноги. Коли ж підпорядкував їй усе, то не залишив нічого, що було б їй не підпорядковане. Однак тепер ще не бачимо, щоб їй усе було підпорядковане, а бачимо Ісуса, який через те, що витерпів смерть, був увінчаний славою і честю. Він став дещо меншим за ангелів, щоби за Божою благодаттю зазнати за всіх смерть. Оскільки так і мало бути, щоб той, задля якого все і через якого все, хто привів багатьох синів до слави, того, хто є першопричиною їхнього спасіння, через страждання зробити завершеним. Адже і той, хто освячує, і ті, які освячуються, всі від одного. Через це він не соромиться називати їх братами, кажучи: «Сповіщу твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму тебе». І знову: я буду надіятися на нього. І ще: ось я і діти, яких мені дав Бог.
А що діти стали спільниками крові й тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти і тим, хто переносить випробування.